Новий електромобіль дозволить швидше та якісніше надавати соцпослуги родинам, де є дітки з інвалідністю та переселенцям. Його придбали за кошти дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні для управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За рік активно працювала мобільна бригада надання соцпослуг, виїздили сто шістдесят дев'ять разів, підтримано понад дві тисячі сто родин.
Оцінили нас гідно, і сьогодні ми маємо таку гарну подію – це вручення автомобіля, електроавтомобіля для управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Для того, щоб ми мали можливість здійснювати соціальну роботу, відвідувати адресно сім'ї. Нам придбали одразу і міні-станцію, щоб ми могли, якщо раптом десь він зупинився, підзарядитися, їхати далі. Луцька міська рада також забезпечила можливість підзарядки нашого автомобіля.
Психолог, юрист, медик, соцпрацівник у електробус помістяться всі. Це екологічно чистий електромобіль, обладнаний для перевезення людей з інвалідністю, в тому числі на візочках, а ще транспорт із пробігом триста кілометрів до першої зарядки.
Минулий рік ми дуже плідно працювали із міським центром соціальних служб для допомоги, екстреної допомоги дітям з інвалідністю. І це, цей автомобіль, він якби підсумовує ту співпрацю, яка була е, за останній рік. Але з бажанням і надією на подальшу співпрацю.